Цей випуск виходить за підтримки Favbet. вісімнадцятого лютого телеканал У П Л Т Б, який наживо транслює усі матчі української прем'єр-ліги, з'явився на медіасервісі MEGOGO, повідомляє офіційний сайт ліги. Партнерство з MEGOGO – це стратегічний крок у розвитку нашого телеканалу і ліги загалом. Віримо, що спільними зусиллями навіть у дуже важкі часи зможемо рухатися вперед, відкривати нові горизонти і, звичайно, стати ще ближчими до вболівальників. Ми тільки на початку великого шляху, і нас дуже тішить, що поруч справжні професіонали. Це наш зважений вибір, і ми очікуємо серйозного прогресу від колаборації з MEGOGO, сказав президент У П Л Т Б Євген Дикий. Канал буде доступний для усіх передплатників MEGOGO. Знайти У П Л Т Б можна буде у розділі телебачення. Криворізький Кривбас оголосив, що домашній матч вісімнадцятого туру У П Л проти Вереса відбудеться у Рівному на стадіоні «Авангард». Про це повідомляє прес-служба клубу. Агрономи команди не змогли підготувати поле стадіону «Гірник» через несприятливі погодні умови. У зв'язку із цим було прийнято рішення про проведення матчу на резервному стадіоні. Однак через те, що резервним стадіоном Кривбаса є стадіон у Ковалівці, де свій матч зіграє «Колос», проведення гри вісімнадцятого туру на цій арені є неможливим. Тому було узгоджено з Вересом проведення матчу у Рівному. Зустріч відбудеться двадцять другого лютого, початок о тринадцятій нуль нуль. Дубль Джокера Егіналду увійшов у топ десять найшвидших в історії чемпіонату України. У ході нинішнього сезону У П Л було зафіксовано тринадцять дублів, авторами яких стали одинадцять гравців, у тому числі один після виходу на заміну. При цьому двадцять третього листопада минулого року Егіналду з «Шахтаря» у матчі з «Інгульцем» оформив дубль через вісімнадцять хвилин після того, як з'явився на полі. За цим показником бразилець розділяє восьме та дев'яте місця в історичному списку усіх легіонерів чемпіонату України, які після виходу на поле швидко оформлювали дублі. Вінгер Вереса Самуель Нонго був прооперований у Рівному, повідомляє прес-служба клубу. Гравець отримав ушкодження коліна в одному із матчів в Туреччині на зимових зборах. Наразі футболіст знаходиться у лікарні. У найближчі дні він буде виписаний. Про строк відновлення не повідомляється. Він отримав розрив хрестоподібної зв'язки коліна, що означає пропуск решти матчів сезону. двадцятирічний камерунець у поточному сезоні провів чотири матчі за Верес в усіх турнірах, результативними діями не відзначався.
Вінгер Лехії Максим Хлань допоміг своїй команді подвоїти перевагу у виїзному матчі двадцять першого туру Екстракляси проти Заглембє Любін. двадцятидворічний українець відзначився на тридцять дев'ятій хвилині гри з передачі свого співвітчизника Богдана В'юника. А у другій половині гри В'юник відзначився ще одним асистом на Томаша Бобчика. На рахунку Хланя у поточній кампанії два голи та дві гольові передачі у вісімнадцяти матчах. В'юник цього сезону забив чотири голи та віддав два асисти у дев'ятнадцяти іграх. Полісся вже не вперше попрощалося зі спортивним директором Даріо Друді, повідомляє «Тато таке». Аргентинський функціонер пропрацював дев'ять місяців. Головним акцентом у роботі Друді був молодіжний сектор. За даними джерела, наразі керівництво Полісся перебуває у пошуках нового спортивного директора. А раніше залишив посаду віце-президента Полісся Володимир Тесля. Зоря повідомила, що захисник Крістофер Нваезе продовжить кар'єру у клубі з Молдови «Мілсамі». Крістофер виступатиме у Мілсамі на правах оренди. Про термін орендної угоди не повідомляється. Нагадаємо, Зоря підписала Нваезе на початку лютого дві тисячі двадцять четвертого року. У жовтні минулого року Зоря відправила Нваезе у команду Ю дев'ятнадцять через незадовільну фізичну готовність. Футболіст востаннє виходив на поле двадцять п'ятого листопада у матчі чотирнадцятого туру У П Л проти Полісся. Загалом у цьому сезоні він зіграв триста тридцять чотири хвилини, результативними діями не відзначався. Колос оголосив про продовження співпраці із центральним захисником і капітаном команди Валерієм Бондаренком. Сторони підписали новий контракт, який розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. У поточному сезоні на рахунку Бондаренка сімнадцять матчів, без результативних дій. Центрбек грає за Колос з літа дві тисячі двадцять третього року. До цього він виступав за Олександрію. Захисник «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять Євгеній Пасіч перейшов у Ворсклу на правах оренди. Угода розрахована до кінця сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Новачок виступатиме за полтавську команду під сорок другим номером. тридцятиоднорічний футболіст у поточному сезоні провів дев'ять матчів за «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Результативних дій у нього не було. Атакувальний півзахисник Палмейраса Луїс Яно став гравцем Карпат. За даними порталу Трансфермаркт, перехід відбувся на правах вільного агента. Яно розпочне виступи у юнацькій команді Карпат. дев'ятнадцятирічний бразилець у складі юнацької команди Палмейраса вигравав чемпіонат Бразилії у віковій категорії Ю сімнадцять, також Кубок Бразилії у віковій категорії Ю сімнадцять. У дві тисячі двадцять четвертому році футболіст грав за команду Ю двадцять клубу.
Півзахисник «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять Ігор Когут знаходиться у розташуванні Чорноморця, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, планується, що в Одесі хавбек дограє до кінця сезону на правах оренди. Його контракт із харківським клубом розрахований ще на півтора року. двадцятивосьмирічний Когут у поточному сезоні провів шість матчів за «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять без результативних дій. Васко да Гама розглядає півзахисника Шахтаря Педріньо як один із варіантів посилення складу. За інформацією Болівар Бразіл, бачити футболіста у лавах своєї команди хоче головний тренер команди Фабіо Каріле. Бразильця хочуть орендувати. Зазначається, що однією з вимог української сторони може бути опція обов'язкового викупу. Бразильці вже зв'язувалися із представниками Педріньо та розпочали обговорення питання потенційного переходу. Педріньо впевнений, що угода буде закрита найближчими днями. Після початку війни футболіст виступав за Атлетіко Мінейро на правах оренди. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року він повернувся в Шахтар. У цьому сезоні на його рахунку один плюс чотири у двадцяти матчах за гірників. Півзахисник Георгій Судаков швидше за все залишить Шахтар влітку, повідомляє Гіві Спорт. У підписанні гравця все ще зацікавлений Наполі, а останнім клубом, який контактував і запитував інформацію щодо футболіста, був Вестгем. Також Судакова у січні хотів придбати Порту, але цього зробити не вдалося. Зазначається, що Шахтар вимагає за трансфер Георгія шістдесят п'ять мільйонів євро. У цьому сезоні на рахунку Судакова десять голів та чотири асисти у двадцяти п'яти матчах за клуб. Вінгер збірної України Михайло Мудрик досі чекає на результати повторної проби Б допінг-тесту. Наразі ще невідомо, коли футболіст зможе знову вийти на поле. Нагадаємо, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року проба українського гравця на допінг виявилася позитивною. У лютому мав стати відомий результат повторної проби на наявність у крові футболіста Челсі забороненої речовини, однак поки про неї нічого не відомо. Журналіст Ігор Циганик поділився думкою про цю ситуацію. Журналіст не розуміє, чому досі немає інформації про результат другої проби на допінг українського гравця. Згідно з прогнозами, результат мав з'явитися на початку лютого, але вже середина місяця, а новини досі немає. Цитата. «Чесно кажучи, я теж здивований тому, що досі немає і все затягується. Чим більше часу минає, тим менше надій на позитивний результат для Мудрика. Я вже майже на сто відсотків впевнений, що там все дуже погано. Звісно, треба сподіватися на найкраще, але поки що чекаємо», сказав Циганик.
Журналіст і експерт Ігор Циганик назвав гравця, який допоможе збірній України здолати Бельгію у березні. Ігор Циганик вважає, що Сергій Ребров має викликати вінгера «Динамо» Андрія Ярмоленка на матчі збірної України з Бельгією у Лізі націй. Цитата. «Ярмоленка мають викликати в збірну України у березні. Я в цьому майже впевнений. Мудрика немає. Ми розуміємо, що його немає. У Циганкова може бути травма, не дай Бог. У нас залишається Гуцуляк, Назаренко та Зубков і, можливо, Кабаєв. Проти Бельгії, розумієте? Гра з Галатасараєм підтвердила рівень Ярмоленка і його важливість в команді. Я вважаю і майже впевнений, що потрібно викликати Ярмоленка. Його досвід точно допоможе національній збірній команді, заявив Циганик. Нагадаємо, що збірна Бельгії є суперником України у боротьбі за вихід до дивізіону А Ліги Націй. Матчі між цими командами заплановані на двадцяте та двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року.